Іспанія вже вкотре відряджає у Лігу чемпіонів одразу 5 клубів. 4 топ-колективи чемпіонату і Севілью, яка приватизувала Кубок Ліги Європи. До речі, а ви знали, що 2 з 5 цих клубів банкрути? Друзі, вітаю! З вами «Футбол на дивані». Сьогодні ми розглянемо трансфери найкращих колективів Іспанії у червні. Аналогічні відео про АПЛ є на каналі, обов'язково ознайомтесь з ними, посилання в описі. Обов'язково підпишіться на канал і починаємо! Чемпіони Іспанії з столиці Каталонії перебувають у боргах імені минулого президента Хосепа Бартомеу, а тому не можуть собі дозволити не те, що Мессі підписати у якості вільного агента, а й навіть зареєструвати Гаві у якості гравця основи. Тим не менш, Барселона – це бренд, а тому видатні футболісти бажають тут виступати навіть на менш комфортних умовах, ніж деінде. Для початку президент Барселони Жуан Лапорта розвантажив зарплатний фонд, взимку кар'єру завершив Жерар Піке, а вже по закінченні сезону до Майамі були відправлені легенди клубу Серхіо Бускетс і Жорді Альба. Окрім них, контракт завершився і у Самуеля Умтіті, а лісабонський Спортинг по завершенні оренди викупив Франсішко Трінкао. Першими ж придбаннями для Блауграна стали центрбек Атлетіка Іньїго Мартінес і капітан Манчестер Сіті Ілкай Гюндоган. Обидва прийшли як вільні агенти. Наразі каталонці працюють над трансферами Оріеля Ромео та Віктора Роке, а також намагаються здихатись Деста, Дембеле і Ансу Фаті. До речі, на каналі є відео про Гаві і Фаті, рекомендую переглянути. Головний конкурент каталонців працює над трансфером століття. Так, усі ми знаємо, що мадридський Реал дуже хоче придбати собі Кіліана Мбаппе, але поки що проводить куди менш статусні, але більш якісні покупки. Головна з них – це Джуд Беллінгем. Важко собі уявити, але англійський півзахисник до сих пір може претендувати на премію Golden Boy. Йому лише 20 років, а він на високому рівні грає вже понад 3 сезони. Цим трансфером Флорентіно Перес, здається, повністю змінив легендарне тріо у центрі поля. Відтепер замість Крос, Модріч, Каземіро гратимуть Джуд, Чуамені, Вальверде. А що найголовніше, що тренер команди Папа Карло Анчелотті залишається у Мадриді іще на сезон і спокійно інтегрує молодь у склад. Тим більше, що Модрич і Крос нікуди не поділись. Окрім Белінгема, Реал придбав турецького таланта Фенербахче Арда Гюлера і на підстраховку Камавінги лівого захисника Франа Гарсію з Райо Вальєкано. Окрім них, із Еспаньола у оренду прийшов центрфорвард збірної Іспанії Хоселу. Його основна задача – перекрити позицію на сезончик, якщо Мбаппе все ж не вдасться купити. Ну а покинули столицю Іспанії Маріано Діас, Еден Азар, який зовсім не грав у футбол, легендарний Карім Бензема і Марко Асенсіо. Карім поїхав на Близький Схід, а Марко до Парижу, де має замінити Мессі. Куди перейде Еден Азар – питання з двома зірочками.
Другий столичний колектив Іспанії Атлетіко продовжує перебудову. Дієго Сімеоне намагається змінити стиль команди, зробивши його більш атакуючим, що йому, здається, вдалося у другій половині сезону. Трансферне вікно розпочалось для матрасників із продажу Матеуса Куньї у Вулверхемптон за 50 мільйонів і Жофрі Кондогбія до Марселю за 8. Придбали ж вони натомість цілу лінію оборони. Лівий захисник Сельти Хаві Галан коштував 5 мільйонів, центральний захисник Расинга Сантьяго Моуріньо 2,7, центрбек Лестера Чаглар Сеюнджю і правий захисник Челсі Сесар Аспілікуета прийшли вільними агентами. Головне питання для Дієго Сімеоне – що робити з Жоао Фелішем, адже він явно не виправдовує авансів, які були йому виписані. Друзі, як ви вважаєте, що робити Фелішу для перезапуску кар'єри? Пишіть у коментарях. Якщо ви думаєте, що на трьох іспанських китах закінчується турнір, то ви помиляєтесь. Реал Сосьєдад вперше за 20 років виступатиме в Лізі чемпіонів, а тому баски активно посилюють склад. Вони вже придбали собі Амарі Траоре з Рена на правий фланг оборони і працюють над переходом Альваро Одріасоли з Реалу Мадридського. А от дійсно неприємна ситуація склалась у Севільї. Андалусійці, відомі своїми надзвичайно влучними трансферами, наразі мають борг у 90 мільйонів євро. Команду вже покинув легендарний Рамон Мончі, який поїхав до Астон Вілли. А тепер на трансфер виставлені абсолютно усі гравці команди. На сьогодні Севілья лише викупила орендованого у Рена Лоїка Бальде і чекає пропозицій по своїм футболістам. Що станеться з цим клубом надалі, побачимо вже в липні. Друзі, на цьому я буду завершувати випуск про Іспанію. А ви напишіть у коментарях, про кого поговоримо наступного разу, серію А чи Бундеслігу. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо ви із Австралії, то поставте лайк догори ногами. Подивіться випуск про божевільні трансфери Челсі і найголовніше ви знаєте – любіть футбол.